Діти в школу, автобуси у рейси. З початком навчального року в Ужгороді значно збільшилась кількість пасажирів в громадському транспорті, а відповідно зросла і потреба в автобусах. В міській раді кажуть, що збільшили кількість рейсів максимально.
Вони все, що було можливість використати для перевезення пасажирів, все використовується. Збільшили кількість автобусів, наскільки це можливо. Ну, відразу хочу зазначити, що у нас є надзвичайно складна ситуація із водіями. Тобто транспортні засоби деякі простоюють на території підприємства, оскільки немає водіїв. Різні причини. Виїхали за кордон, мобілізовані або взагалі змінили вид діяльності. Труднощі є як для комунальних підприємств, так і для приватних перевізників. Це ситуація однакова, але у комунального підприємства кращі умови роботи, тому там менше проблем із цією ситуацією.
В міській раді наголошують, що з першого вересня для учнів діє пільгова знижка за проїзд. Тобто школярі можуть сплачувати не п'ятнадцять гривень, а сім гривень п'ятдесят копійок. У святкові ж та вихідні дні вони повинні сплачувати повну вартість квитка.